Всім привіт, це канал Soti for Play, і сьогодні у нас зона Прип'ять СТалкер два. Всім привіт, це Soti for Play, і сьогодні я б хотів поговорити про Прип'ять з гри СТалкер два та Прип'ять, яку я бачив на свої власні очі. Це було у дві тисячі двадцятому році, коли з купою, <laughs> нашою купою сталкерів ми ходили в зону на своїх двох. Е, Перше місце, яке мене дійсно вразило, як в грі, так і в real life, це, звичайно, був готель Полісся. Тому що розробникам вдалося зробити дизайн та архітектуру, е, збережену до мікродеталей. Іграшки, стільчики і навіть, е, зараз вставлю кадр сходинок, які піднімають вас на найвищий поверх, тобто як не на чердак, е, просто відтворені ідеально. Я коли заходив в грі, е, реально на останній поверх, я розумів, що мене флешбекнуло прямо в дві тисячі двадцятий рік. Це було круто, кльово і мурашки по шкірі пішли шалені. До речі, ось те саме місце з фотографії, яку ви бачите при початку відео. І ось воно в грі. Також хвилинка історії. Готель Полісся – це один з покинутих будинків у місті Прип'ять. Це радіоактивно забруднена Чорнобильська зона, тому доступ до нього був, так би мовити, заблокований. Але нам пощастило, ми не натрапили ні на один патруль і вільно переміщались містом. Хвилиночка історії продовжується. <laughs> Збудований він у середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років для гостей та відвідувачів ЧАЕС. Сучасний стан дійсно покинуте приміщення, яке поволі руйнується. Готель є також в грі Call of Duty чотири, Modern Warfare три і, звичайно, Stalker Shadow of Chernobyl. А зараз ще і Stalker два. Тому десять з десяти за відтворення розробниками матеріалів архітектури і повну передачу об'єкту в гру. Від десяти з десяти до невеличкого хейту. Я не побачив у грі Stalker два, на жаль, легендарного місця під назвою Басейн Лазурний. Е, до речі, мені як тренеру з плавання це особливо боляче казати. Е, цей комплекс був побудований у сімдесятих роках і залишався в експлуатації до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Тобто дванадцять, протягом цих дванадцяти років плавальний басейн в основному використовували ліквідатори Чорнобильської АЕС, і він нормально так функціонував. Басейн вважається одним з найчистіших місць Прип'яті. Однак басейн та прилеглий критий баскетбольний майданчик були занедбані та залишені до занепаду з часу його закриття у дев'яносто восьмому році. Чесно кажучи, дуже хотілося б його побачити в грі, але чомусь розробники сильно обрізали можливість побігати по Прип'яті, і про це ми поговоримо навіть трошечки далі. На фоні ви бачите кадри з цього самого басейну, де ми успішно фотографуємось <laughs> і насолоджуємось е, краєвидами з вишки для стрибання в воду. Що ж, не одним хейтом єдиним. Перейдемо й до дійсно круто відтворених розробниками місць в Прип'яті. Це, безумовно, парк атракціонів та колесо огляду, яке ви можете знати, так і не запустили свого часу. Тут деталі й атмосфера навіть перевершили реалізм і подарували можливість побачити все саме так, як воно і є в реал-лайфі. Також одним з таких місць став старий яхт-клуб. Тут бездоганно все. Від різнокольорового скла на фасаді будинку до автоматів з водою. На жаль, через війну багато кадрів відновити так і не вдалося, але повірте мені на слово, я як людина, яка дійсно бачила цей самий автомат, був просто шокований реалістичністю передачі об'єктів в гру. І куди ж без грусті. Ось на цьому місці, на ка пе ка, на даху будинка, ми з групою сталкерів в двадцятому році розігрівали сухпайки та пили той самий нон-стоп, насолоджуючись видами на реактор ЧАЕС, проговорюючи страшні історії минулих літ. Та й, на жаль, в грі так і не довелось піднятись на той самий дах і дійти до напівзатопленої баржі, яку ви бачите на екрані, але все ж побачити такі рідні і теплі для ока силуети теж було дуже приємно. Висновок. Хочу подякувати всій команді розробників і всім, хто допомагав з процесом реалізації гри СТалкер два, а також кожному, хто подивиться це відео до кінця. Так, зараз я тільки створив канал і розумію, що це відео подивляться одиниці, але якщо мої старання принесли хоч частинку тепла особисто тобі, це вже моя велика перемога. Якщо сподобалось відео, став лайк та підписуйся. Це допоможе мені просунутися в алгоритмах Ютуба і створювати ще більш якісний контент. Всього найкращого, бережіть себе.